Обмеження права керування транспортним засобом для військовозобов'язаних. Нова схема від правоохоронних органів для доставки ухилянтів до ТЦК та СП. На сьогоднішній день дуже поширене питання відносно доставки військовозобов'язаних до ТЦК та СП. Але зрозуміло, що зловити на вулиці чоловіка – це одне, а зловити, якщо він знаходиться в машині, то це зовсім інше питання, яке досить проблематично для правоохоронних органів. Але зрозуміло, що на сьогоднішній день це вже також не є проблемою, оскільки в нас поліція розробила свою стратегію впливу на військовозобов'язаних, а законодавство розробило іншу схему. Але давайте розберемо, як воно працює на сьогоднішній день уже безпосередньо на практиці. Один із ключових на сьогоднішній день засобів впливу на військовозобов'язаних – це позбавити права керування транспортним засобом. Оскільки зрозуміло, що ніхто пішки ходити вже не хоче, а єдиний варіант пересуватися містом чи населеним пунктом – це безпосередньо на автомобілі. І нещодавно було внесено відповідні зміни законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку від 11.04.24 року номер 3633/9, яким внесено зміни, які стосуються, зокрема, особливостей провадження у справах за позовними заявами ТЦК та СП з приводу тимчасового обмеження громадян України в праві керування транспортним засобом. Таку процедуру передбачила нам держава для того, щоб якимось чином впливати на людей, які ухиляються від мобілізації. Але на сьогоднішній день ці зміни, да, законодавчі всі процедури, вони не працюють, тому що, в принципі, це є досить такою складною процедурою, потрібно дотримуватися відповідні графіки, норми, процедури, і це все можна легко оскаржити в судовому порядку. Тому на сьогоднішній день правоохоронні органи винайшли іншу дієву процедуру для притягнення людей до адміністративної відповідальності або все ж таки, щоб уникнути відповідальності, доставки людей до ТЦК та СП. І зрозуміло, друзі, на практиці це все виглядає так. Коли, наприклад, людина їде на автомобілі, по номерах автомобіля правоохоронні органи пробивають власника даного транспортного засобу, і якщо власник даного автомобіля є чоловік, то, зрозуміло, вони перевіряють, чи перебуває він в розшуку, чи не перебуває. Якщо ж перебуває він в розшуку, вони, зрозуміло, його зупиняють і перевіряють потім по базах уже безпосередньо самого водія. І якщо ж водії даного транспортного засобу знаходиться в розшуку, то вони повідомляють про те, що йому потрібно приїхати разом з ними до ТЦК та СП для складання протоколу і, відповідно, вирішення питання з військовим обліком. Однак, якщо ж людина відмовляється від їхньої пропозиції поїхати разом з ними до ТЦК та СП і не хоче виходити з автомобіля, зрозуміло, що ж поліція вибивати вікна вам не буде. То вони пропонують інший варіант. Вони пропонують йому пройти освідування на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, і для цього пропонують людині вийти з транспортного засобу. Зрозуміло, людина скаже, ну чому ж я повинен виходити, якщо я тверезий, я не вживав ніяких алкогольних чи наркотичних речовин, тобто в мене немає тремтіння рук, запаху з порожнини рота, тобто все в мене нормально. Ви мене зупинили по одному, а зараз хочете притягнути до відповідальності за інше. І зрозуміло, в такому випадку вони повідомляють, ви відмовляєтеся від проходження огляду медичного. І зрозуміло, що якщо ж ви погодитеся, ви вийдете з транспортного засобу і вас повезуть куди? До самого ж ТЦК та СП. Ви відмовляєтеся і на вас складають 130 статтю Кодексу про адмінправопорушення, і це говорить про те, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. А якщо ви відмовляєтеся від проходження медичного огляду або продувки в драгер, да, от освідування відповідного, то за це є відмова, це є безпосередньо також порушення 130 статті Кодексу про адмінправопорушення. За це передбачається штраф, відповідно, бо ніби ви керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, і позбавлення права керування транспортним засобом на рік. І потім, зрозуміло, друзі, ви будете вимушені доводити в судовому порядку про те, що ви не керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що це вже зовсім була вимушена процедура правоохоронних органів для того, щоб вас доставити до ТЦК та СП. Це досить складний процес на сьогоднішній день, тому що суди враховують той факт, що ви дійсно відмовилися від проходження медичного огляду, що ви відмовилися подихати в драгер, і це слугує тим, що фактично ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. І саме таким шляхом позбавляють людину право керувати транспортним засобом на один рік і потім з подальшим перездачею даного іспиту. Така процедура, друзі, вже є досить поширеною по всій Україні. Раніше таких випадків було набагато менше. На сьогодні таких випадків є дуже багато. Навіть у мене є клієнти, які потрапили в таку саму ситуацію, як я вам тільки що розповів. Зрозуміло, що після того потрібно відразу ж поїхати в медичний заклад, це наркодиспансер, здати всі іспити, ой, не іспити, а аналізи невідкладно. Тобто вас тільки зупинили, ви відразу й поїхали для того, щоб у вас були докази того, що ви не вживали транспортні алкогольні речовини, і потім доводити в судовому порядку дійсно незаконність складання даної постанови.
І тепер давайте перейдемо до того, що ж передбачає нам законодавство по правильній процедурі обмеження права керування транспортним засобом. Тобто в яких випадках можна це робити. Наприклад, якщо порушення обов'язку щодо мобілізації та притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто не можу цього зробити. Безрезультатні заходи із розшуку військовозобов'язаного поліцією. Якщо не можуть знайти, досить довготривалий проміжок часу пройшов, а це все безрезультатно, мають право це зробити. Невиконання військовозобов'язаним вимог ТЦК та СП надіслано на його поштову адресу. Тобто вам відправили одну повістку, другу, третю, не з'явилися, мають право подавати документи до суду для того, щоб обмежити право керування транспортним засобом. Але чому, дивіться, цим ніхто не хоче займатися? Тому що, в принципі, коли суд розглядає справу, зрозуміло, це йдуть судові збори. Це по-перше. По-друге, суд може враховувати такі підстави, як, наприклад, наявність у людини інвалідності першої, другої, третьої групи. Також враховує його матеріальне становище. Якщо це його єдиний спосіб заробітку, да, для утримання своєї родини, то, зрозуміло, суддя це все буде вживати і враховувати під час розгляду даної справи. Зрозуміло, знаючи наше українське законодавство і як працює наша судова система, то це буде, зрозуміло, проблематично. Тобто це можна вважати так, що десь 50% всіх судів буде задовільняти вимоги, які подають саме ТЦК та СП, позови будуть задоволені. Але є і інша частина, яка буде все ж таки враховувати ті обставини, які в житті в людини склалися, і буде відмовляти. Але ж зрозуміло, що кошти, які тратить держава на судові збори, вони не будуть повертатися, і це є не тією, да, от, єдиною системою, яка дійсно буде діяти для того, щоб змусити людину прийти до ТЦК та СП і пройти там, наприклад, ВЛК або бути мобілізованою. Тому все ж таки я вважаю, що на сьогоднішній день таких випадків, які використовують поліція такі методи, вони будуть тільки збільшуватися, і таких 130-х, да, от, алкогольних напоїв, які там якоби вживають люди, буде набагато частіше. Отже, підбиваючи підсумок, ми з вами можемо зрозуміти про те, що теорія і практика, вони є досить різними в своїй діяльності, і, як кажуть, теорія на практиці не ідеальна. Тому майте це, друзі, на увазі, використовуйте в повсякденному житті, щоб ви знали, яка може бути у вас ситуація на дорозі, якщо вас зупиняють правоохоронні органи. Тому обов'язково слідкуйте за своїми військово-обліковими документами, Приводьте їх всі до ладу для того, щоб не було у вас проблем в подальшому житті. Якщо ж у вас виникають якісь питання або ви хочете проконсультуватися, можете це легко зробити за телефоном, який ви бачите на екрані. Бережіть себе, обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і пишіть в коментарях свою думку відносно даних практичних процедур, які застосовують правоохоронні органи. Всім пока і до нових зустрічей!